21 листопада – День гідності та свободи, запроваджений указом президента ще в 2014 році для вшанування початку двох важливих подій новітньої історії країни – Помаранчевої революції та Революції гідності. У 2013-му на Майдані Незалежності в Києві почалися масштабні акції протесту після того, як влада вирішила призупинити рух України в напрямку євроінтеграції. На площі Народній в Ужгороді, як і щороку, поклали квіти та лампадки до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України.
Цей день, який ми сьогодні вшановуємо, був надзвичайно кровавим і дуже багато людей постраждало, загинуло саме в цей час. Показує той дух, той незламність, ту волю до незалежності, до європейського вибору українського народу. В такі дні нам потрібно шанувати і пам'ятати.
Долучилися до акції й військові, які нині продовжують відстоювати гідність та свободу України.
Згуртованість, яка проявилася на тих початках, дала нам необмежений і, напевно, колосальний ресурс, який об'єднує нашу країну і спрямовує всі наші зусилля для відсічі ворога, який на даний час окупував нашу територію.
На акції і чимало молоді. Багато учасників подій революцій нині захищають кордони країни у війську. А з-поміж тих, хто прийшов сьогодні, більшість навчалися ще в школі, коли розпочалася Революція Гідності.
Ці події не забудуться нашою державою, нашою молоддю, адже саме молодь почала Революцію гідності, студенти, які показали ще раз, що наша молодь є рушійною силою нашої держави. В історії нашої держави дуже багато подій, які забуваються, і потрібно кожен рік вшановувати пам'ять як героїв Революції гідності, так і героїв воїнів наших.
День гідності я пам'ятаю не сильно, тому що я тоді ще навчалася в школі, я була в 5 класі, але я пам'ятаю добре, що нас тоді всі викладачі зібрали на велику лінійку, щоб просвітити на що відбувається взагалі в країні, хоч ми були і такими малюками. А також з батьками завжди підіймали цю тему, для того, щоб все ж таки виховувати дітях патріотизм, розуміти, за що люди борються. Збирали ми багато також гуманітарної допомоги на цей день. І сьогодні ми зібралися зі студентами. Ніхто не має бути забутим, ніщо не має бути забуте.
Що я пам'ятаю, насправді я ще був малий тоді, я пам'ятаю тільки те, що батьки брали участь, те, що я бачив по телевізорі взагалі, що відбувалося. Я пам'ятаю, тато приходив, він казав, що ось, треба йти, він там друзів збирав, я пам'ятаю теж. Пізніше, як відбулись розстріл на Майдані, от мені стало дуже-дуже сумно за цих студентів та молодих дітей. Я взагалі історик, та тому історія вона має здатність повторюватися. Якщо ми не будемо пам'ятати те, що було в минулому, то нам буде дуже важко в майбутньому.
Про цю історію й нагадують запалені свічки, а ще про вибір країни, яка прагне бути вільною та європейською.
Після масованого обстрілу західних областей України на Закарпатті почали застосовувати графіки аварійних відключень електроенергії. В енергопостачальній компанії вкотре наголошують, це вимушений крок, пов'язаний із руйнацією обладнання і тривалістю його відновлення. Відтак електроенергії, яка наразі виробляється, недостатньо для всіх споживачів, як побутових, так і промислових. Тому у всіх областях запроваджено графіки відключень. Водночас представники компанії звертаються до населення. Навіть у години подачі тепла потрібно ощадливо використовувати живлення, не вмикати всі прилади одночасно і бути готовим до аварійних ситуацій. Рішення про застосування графіків приймає Національна енергетична компанія «Укренерго» з урахуванням балансу у єдиній системі України. Разом з тим в обленерго наголошують, під час критичної ситуації із живленням усі види альтернативної генерації працюють на повну потужність.
З середи ми почали застосовувати графіки по команді диспетчера НЕК «Укренерго» для стабілізації перших під час обстрілів було застосовано 10 черг графіків аварійних відключень. Графіки аварійних відключення були застосовані в всіх регіонах, в тому числі в Закарпатській області, було введено всі 10 черг. Після того було застосовано графіки погодинного відключення та графіки обмеження потужності. Тобто є графіки погодинного відключення споживачів, а є ще графіки обмеження потужності. Населення, як правило, графіки обмеження потужності воно не знає. Тобто це задіюється обмеження потужності безпосередньо по підприємствам області. Графіки можуть змінюватися. Відповідно, під час стабілізації систем, під час погіршення ситуації енергосистеми, диспетчер НЕК «Укренерго» приймає рішення про посилення графіків або їх про відміну. Відповідно, диспетчер обленерго, в тому числі Закарпаття обленерго, повинен здійснювати заходи щодо їх контролю дотримання. Відповідно, він їх безпосередньо може або відміняти, або застосовувати додаткові. І це призводить до змін. В тому числі можуть бути накладатися технологічні відключення. Дуже часто буває, що після застосування графіки черг ГПВ ми включаємо приєднання і після цього спрацюває аварійні захисти на підстанції і відключається приєднання. Через що? Через те, що кожен рахує, що треба, от зараз в мене буде світло, значить я можу все включати. На жаль, автоматика на підстанції відслідковує це як аварійний режим для недопущення пошкодження обладнання, воно відключається. Відповідно, після цього диспетчерські служби займаються тим, щоб з певним відхиленням по часу заживити тих споживачів. Оце і вносить зміни у застосування черг. На період військового часу дозволено тривалість перерви електропостачання споживача 6 годин плюс 1, тобто сумарно 7 годин. Мінімальна тривалість Наявності напруги споживача повинно бути 2 години. Тобто це мінімально. Слід відмітити, що перед командою на застосування графіків обмеження диспетчер дає команду на завантаження всіх об'єктів генерації. Перша команда йде завантажити всю генерацію, яка є в регіоні. Когенераційні установки, гідростанції, вітрики, сонячні станції.
Юрій Кушнір із Мукачева захворів навесні цього року. Чоловік переніс гіпертонічний криз, внаслідок якого постійно відчував слабкість і задуху. Відтак звернувся до львівських медиків за консультацією. Йому діагностували гіпертрофічну кардіоміопатію. Це хвороба серця з потовщенням його стінок, що може викликати порушення ритму і серцеву недостатність. Це рідкісне захворювання, яке потребує хірургічного втручання на відкритому серці. Такі операції є неординарними і переважно їх проводять визначні лікарі у столичному інституті.
Операція на відкритому серці то набагато важче, і в мене вже мені більше 60 років, то чи я би ще витримав би? І лише робить ту операцію завідуючий, там, ну, рідкісна тяжка операція.
Саме тому пан Юрій вирішив спочатку пройти обстеження в Закарпатському кардіоцентрі, де й отримав надію на порятунок. Чоловік звернувся до перспективного лікаря Василя Логойди, який, заручившись підтримкою київського колеги, пообіцяв зробити операцію.
У мене більший пішов трошки розрост, от, важче дихати було мені, от, але він ще визвав з Києва консультанта, я там не пам'ятаю хто. Людина приїхала, подивилася, бо Василь Васильович трошки сумнівався в зв'язку з тим, що операції рідкісні і небагато. От, але той чоловік подивився, сказав, що каже, можна робити операцію.
Кардіохірург Василь Логойда на початку літа цього року провів дві подібні операції. Після отримання позитивного фідбеку від пацієнтів наважився на третю.
У нас дуже хороші віддалені результати. Тиск на клапані градієнт з 70 знизився на 20. Пацієнт задоволений, повністю зникла вся симптоматика і клініка. І після цього ми вже вирішили продовжити ці втручання. Також ще запросили спеціаліста з інституту Амосова, який нам ще допоміг виконати це. Ну, в подальшому плануємо вже виконувати це самостійно.
За словами хірурга, алкогольна абляція – це складна і високотехнологічна операція, що проводиться під контролем ангіографа із використанням кардіостимулятора. За допомогою спеціального провідника до судини вводиться медичний етанол, який створює штучний інфаркт і спричиняє відмирання цієї ділянки. Операція триває всього кілька хвилин і проводиться під місцевою анестезією.
Цю ділянку серцевого м'яза в перетинці, яка надміру розрослася, ми створюємо там штучний інфаркт. За рахунок цього м'язева тканина заміняється сполучною тканиною і ця стінка звужується.
І безпосередньо за рахунок цього звуження і зменшення об'єму перетинки клініка в пацієнта зникає. Маніпуляція є малоінвазивна, пацієнт на третю добу вже активізований, він перебуває в палаті і через тиждень ми його спокійно виписуємо, відпускаємо додому.
За минулий рік до кардіоцентру звернулося близько 100 осіб із такою патологією серця. Переважно їх лікують терапевтично, але за потреби проводять і хірургічні операції. І що важливо, пацієнтам не потрібно їхати до Києва. Навіть найскладніше оперативне втручання можуть зробити в Ужгороді. Кардіоцентр має сучасну високоякісну апаратуру, а головно – філігранних хірургів.
Хірургічні методики включають як велику кардіохірургію, тобто класичне кардіохірургічне втручання, операція Ферраці з розрізом грудної клітки, стернотомією, так і міні-інвазивні методики, яка називається септальна алкогольна абляція. І ці оба види операцій за тісної співпраці з фахівцями Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова під керівництвом академіка Василя Васильовича Лазоришинця виконуються в нашому центрі.
Гіпертрофічну кардіоміопатію найчастіше називають причиною раптової смерті у спортсменів та молодих людей. Вважається, що це спадкове захворювання, яке зустрічається менше, ніж в 1% населення. Ірина Котлярова наголошує, щоб попередити цю недугу, потрібно пройти обстеження. Особливо пильними радять бути людям, які планують надмірні фізичні навантаження, мають в анамнезі спадковий чинник, тривалий час вживають певні лікарські засоби або ж страждають на гіпертензію.
Для цього, щоб зрозуміти, чи є ризик, чи немає ризику, необхідно найпростіші обстеження – це кардіограма, ехокардіоскопія і консультація кардіолога. А далі, у випадку, якщо виявляється проблема, уже кардіолог скерує в подальшому, куди потрібно звернутися.
Історія Юрія Кушніра наочно демонструє, що гіпертрофічна кардіоміопатія – це не вирок, хоча й потребує пильності. Своєчасне звернення до лікаря, медикаментозна терапія чи навіть хірургічне втручання можуть змінити хід подій і повернути людину до повноцінного життя. І що не менш важливо, у складний для України час не потрібно їхати до столиці, щоб отримати кваліфіковану допомогу. Почати свій шлях до здоров'я варто із відвідин сімейного лікаря і в разі потреби пройти комплексне обстеження у Закарпатському обласному кардіоцентрі.
Події, які ви зараз бачите в кадрі, відбувалися біля церкви в селі Сюрте. Це єдиний на Закарпатті реформатський храм із двома вежами. На подвір'ї також встановлено пам'ятник національної єдності. Місцева громада, окрім богослужінь, регулярно проводить тут різні заходи. Нещодавно організували екуменічне подячне богослужіння саме для людей похилого віку.
Jó? Tehát egy cappuccino, egy keksz, és akkor ezt így tovább is tudod adni.
На Закарпатті багато літніх людей залишилися відрізаними від своїх родин через війну. Для них особливо важливе відчуття приналежності до спільноти. Тому Сюртівська громада за підтримки благодійних організацій намагається допомагати щодня. У будні гарячою їжею, а в неділі духовною підтримкою.
Hálásak vagyunk azért, hogy a Dorcas Segélyszervezet segítségével minden jelenlévőnek egy kis ajándékkal kedveskedhettünk, és így emlékezetessé tehettük ezt a különleges együttlétet, alkalmat.
Ми вдячні, що завдяки благодійній організації «ДОРКАС» могли подарувати всім присутнім невеличкі подарунки та зробити це особливе зібрання по-справжньому незабутнім.
Ó, mi szép és mi gyönyörűséges, ha a testvérek egyetértésben élnek.
Благодійна організація «ДОРКАС», яка долучилася до проведення заходу, вже багато років приділяє особливу увагу підтримці літніх людей та згуртуванню громади, пропонуючи численні програми. Після 2022 року їхня робота стала ще важливішою. Допомоги потребує фактично кожна літня людина на Закарпатті.
Több gyülekezetben működik a projektünk, és szeretnénk számukra szebbé tenni az időskort.
Наш проект працює у кількох громадах, і ми прагнемо зробити старість людей світлішою. На жаль, через війну багато хто виїхав за кордон, чимало літніх залишилися самотніми.
Sajnos a háború miatt nagyon sokan külföldre költöztek, több idős lett egyedül.
Тому ми хочемо, щоб завдяки цим програмам їхнє життя стало бодай трохи теплішим.
Így ezeken a programokon keresztül szeretnénk szebbé tenni a napjaikat.
Hálával tartozunk Istennek mindenkor értetek.
Це вже село Попово поблизу Берегова. Тут за підтримки «ДОРКАС» День людей похилого віку відзначили святковою молитвою, культурною програмою та спільним обідом. Іноді найважливішим є саме спільне перебування, адже тут зустрічаються й ті, з ким інакше навряд чи могли б побачитися, поділилася одна з місцевих пенсіонерок.
Mi egyedül maradtunk itt, a gyerekek elmentek sajnos.
Ми тут залишилися самі, діти поїхали, на жаль. Залишилася церква та школа, де нас колись учили.
Maradt a templom meg az iskola.
Добре бути в спільноті, тоді не почуваєшся самотньо.
Igaz? Ahogy tanultuk annak idején.
Досить і чотирьох стін, коли таке життя.
Jó közösségben lenni.
Мені тут добре і бачу нас чимало.
Nem vagyunk egyedül. Elég a négy fal közt. Akkor,
Велика радість, що про нас не забувають.
amikor olyan az élet. Jól érezzük magunkat, és vagyunk elég sokan is, úgy látom. Nagy öröm számunkra, hogy nem felejtettek el bennünket.
На свято запросили не лише місцевих, а й літніх людей з сусідніх сіл. Вони також мали можливість безкоштовно пройти медичний огляд.
Máma zajlottak vérnyomáskontroll, szaturációmérés és cukorvizsgálat máma.
Сьогодні проводили контроль артеріального тиску, вимірювання сатурації та рівня цукру. На першому місці серцево-судинні проблеми.
Az első helyen van ezek a szív-érrendszeri problémák, az első helyen vannak, ezek 70-75%-a, akik máma jelentkeztek, ezek.
Їх мають 70-75% тих, хто сьогодні звернувся. На другому – діабет і порушення, пов'язані з ним.
Fogadni ezt a kis csomagot szeretettel, és jó egészséget kívánunk!
У громаді Попова зараз проживає 39 людей старших 80 років. Їм продуктові набори привезли додому. Дуже дякуємо за подарунок, що завжди пам'ятаєте про нас. Більшість літніх жінок тут також живуть самотньо у дуже скрутних умовах. В Україні пенсії часто ледь вистачає на ліки та комунальні послуги, тому люди приймають допомогу із сльозами, чи то продукти, чи то дрова, чи одяг. Не стримала сліз і пані Пірошка, одна із найстарших мешканок села.
Csókolom, Piroska néni!
Я дякую за все, бажаю міцного здоров'я всій вашій родині. Дякуємо, і ми бажаємо вам міцного здоров'я.
Köszönjük szépen! Mi is jó egészséget kívánunk! És egy kis ajándékkal megajándékozni, fogadni szeretettel ezt a kis
Набори містили найнеобхідніші продукти. Це величезна підтримка для самотніх, але ще важливішою за їжу є увага.
Nagyon szívesen! Felvettük a Dorkasszal a kapcsolatot, ha jól emlékszem, 3 évvel ezelőtt, hogy mivel ők is támogatják az időseket, több ilyen programról olvastunk, amit ők
Ми звернулися до Доркасу приблизно 3 роки тому, дізналися про їхні програми підтримки людей похилого віку та вирішили, що й нашим стареньким на селі потрібна допомога.
És ez az egyetlen felvezető út a faluba?
Igen, a városból csak ezen az úton lehet feljönni ide. Más út nincs.
Нещодавно волонтери ДОРКАС побували також у селі Кукля неподалік Берегова. Селище відоме тим, що його перших мешканців переселив сюди ще угорський король Андраш II з Італії, щоб розвивати видобуток каменю та галуну в горах Мужієва. Якщо кілька десятиліть тому на горі було близько 60 сімей, то сьогодні тут проживає лише сотня людей, серед них і 82-річна Ірина Кочиш.
Itt születtem, egy kicsit feljebb.
Я тут народилася, наша хата трохи вище, батьківської, та й батьків давно вже нема.
Van a házunk, a már szülői ház, de a szüleim ugye már régen meghalt.
Чоловік помер 33 роки тому.
Már az uram meghalt 33 éve.
І з того часу я сама.
És én azóta magam.
Син теж помер приблизно через 5 років після батька.
27 a fiam.
Так і живу.
Az apja után 5 évre vagy így valahogy halt meg. Bizony. És meg vagyok.
Благодійна організація «ДОРКАС» нині опікується близько 5 сотнями людей похилого віку на Закарпатті. Потреба в такій підтримці, ймовірно, ще довго буде нагальною, адже завершення війни здається далеким і ніхто не може передбачити, чи ж зможуть колись роз'єднані родини знову воз'єднатися.
1000 гігієнічних наборів хочуть зібрати для військових на Закарпатті до свята Миколая. Необхідне передадуть капеланам на фронт і пораненим у шпиталь. Отець Павло Фіцай, на сторінці якого є всі посилання щодо збору, запрошує долучатися.
Це одна із багатьох акцій, які протягом року організовуються як волонтерська допомога для наших військових, а так само для наших військових капеланів. І дана акція, як і вона є практично щорічною акцією, ми зберемо тепер такі певні набори гігієни для кожного військового, щоб потім могли передати ці речі на лінію фронту. І ми цього разу так сконцентрували свою увагу на трьох наших капеланах: це отець Сергій Бондаренко, отець Микола Багіров та отець Віталій Новак, і які є на передовій, і вони склали практично той бажаний пакет, так, що потрібно для військових, і ми ті речі збираємо.
Для одного набору потрібно гелі для душу, гоління, станки для гоління, засіб після гоління, зубні щітку і пасту, шоколадний батончик.
По парафіях дався клич, що хто має можливість, чи для кожного військового зробити окремий пакет і потім то передати, чи хтось може це, що при можливості, хто що може дати. Можливо, хто так само долучається фінансово на цей збір, на банку. Тому ми маємо тепер надію, що цього разу зберемо 1000 таких наборів для наших військових.
Збір триває до 25 листопада. Для уточнення чи додаткової інформації можна звертатися до отця Павла. Трьома гімнами – українським, литовським та Європейського Союзу – в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького розпочали урочистості з нагоди відзначення 150-річчя культової постаті литовської літератури та мистецтва Мікалоюса Чюрльоніса.